Я люблю свою роботу. Я прийду сюди в суботу і в неділю теж на працю. Іменини тут відзначу. Новий рік, Різдво і Пасху. Ночувати тут. Будь ласка, якщо навіть захворію, чи зірвусь, чи озвірію, без сніданку і обіду, і у відпустку не поїду, все пахатиму на дядю, щось не так, то буду гадом. На роботі буду й жити, і нічого не просити, ні поблажок, ані премій. Мабуть, шеф мій просто геній. Мало платять, то фігня, праця зранку до темна, від роботи дохнуть коні, ну а я безсмертний. Поні.
Не там, не там, друже, брате, у дівчини в чужій хаті, в рушниках та й у хустині, захована в новій скрині. В рушниках та й у хустині, захована в новій скрині. В рушниках та й у хустині, захована в новій скрині.
Що весь світ мені дорожчий став правил всіх нудних людей. Цінувати я не хочу тут безсенсових речей. Я не знаю і не буду, що таке втрачати час. Вже не кожен вартий того, щоб торопати хоч раз. Завтра може й не настати, завтра може не прийти. Дихання навіки стати, і душа до неба йти. А що згадаєш, що забудеш, коли життя твоє пусте. Вже не кожен вартий того, що торопати про те. Завтра може й не настати, завтра може не прийти. Дихання навіки стати, і душа до неба йти. А що згадаєш, що забудеш, коли життя твоє пусте. Вже не кожен вартий того, що торопати про те.
Друзі, частеньке питання ви мені задаєте все ж таки, як в Україні народжуються танкісти. Я вам хочу зараз показати. У нас зараз просто роди. І ось так ось народжується перший водій-механік. Другий після водія-механіка наводчик лізе.
Я родился.
Другий наводчик, так, потім. Самий головний командир танка. Ось вам і є в Україні перший екіпаж. Слава Україні, слава нашим героям.
Я спокійний, врівноважений. Я усвідомлюю своє оточення і людей, що поруч зі мною. Я зосереджений, сфокусований на головному і відкидаю все інше. Я не впевнений у майбутньому, проте я не хвилююся.
Попрацювати, поки є настрій. А в пизду пропало нахуй настроєння. Іду лучше пиво йобну.
Пригадаю ті волошки, наші квіти,
як волосся твоє ніжно пестить вітер, там за обрій п'яну ніч, тверезий ранок, тихий ранок, все минуло, промайнуло, як в тумані. Там за обрій п'яну ніч, тверезий ранок, тихий ранок, все минуло, промайнуло, як в тумані. Все минуло, промайнуло, мов розлука. З того часу, як сплелися наші руки, ти сподобав собі.
Давай ще разочек, Петь.
Який разочок? В мене врем'я нема, мені додому надо. Оце угостиш раз, потім не отстань.
Пийте, друзі, поки п'ється, поки серце в грудях б'ється, поки той стоїть в ширинці, до тих пір ти нужен жінці. Серце битись перестане, той в ширинці упаде, і ніхто тебе не вспомнить, і ніхто не пом'яне. Жінка другого полюбить, приголубить, обійме і промовить таке слово, що нікого не кохала, як тепер люблю тебе. І оградку не поставить, бо кохає її другий. Пий, мій друже, поки п'ється, поки ти іще живий.